Вітаю вас, мої любі сонечки. От я готувалась до вас на прямий ефір по нашій прекрасній і такій дуже потужній темі призначення України. І от уже друга година, як певні технічні моменти не дають цього зробити. І з ноутбуком, і з програмами, тобто все, що ми не робили цілу годину, нічого не виходило. Я розумію, чому такий супротив, тому що тема дуже висока. Прийшли надвисокі практики, дуже-дуже сильні, прям навчання ціле. І я відчуваю і розумію, що це дуже потужно буде для всіх нас, тому певні енергії не дуже хочу, щоб це сталося. Але це все одно станеться, дасть Бог. І я вимушена перенести наш прямий ефір на тиждень сонечки. І наш прямий ефір якраз призначення України ми переносимо з вами, мої любі, на наступну неділю. Це буде у нас восьме червня. Я вас всіх чекаю на своєму ютуб-каналі Aya Potik Svitla. І ми з вами все одно, дасть Бог, зробимо і проведемо цей неймовірний ефір, тому що мені стільки є, що вам розказати, стільки прийшло знань, стільки всього прийшло, мої любі сонечки. Але я також приймаю божественну волю, приймаю те, що сьогодні відбулося і не відбулося. Я також це приймаю, сонечки, і я знаю, що ще буде все сильніше, ще буде ще краще за тиждень, ще прийде більше неймовірного божественного знання, з яким я з вами поділюся, про наше призначення, хто ми є, для чого ми сюди прийшли. Тому що хочеться записати якісний матеріал, щоб був запис, щоб не просто був короткий якийсь ефір, тому що там прям практики, які нам необхідні, і дуже сильна енергетична робота по всій Україні. Дуже сильна, мої любі сонечки. Я це все з радістю вам передам на наступний тиждень. Дуже вас люблю, ваша Ая. Будьте з Богом, пам'ятайте, що ми з вами чиста любов, чисте знання тут на землі. І що Україна, вона стала і стане провідником світла для всього світу. Що б не відбувалось, мої любі сонечки, я з вами люблю вас, ваша Ая. До зустрічі, мої любі сонечки, на прямому ефірі. Це вже буде восьмого червня в дванадцять нуль нуль на моєму ютуб-каналі Aya Potik Svitla. Люблю вас, мої любі сонечки. До зустрічі!